Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium крапка com крапка ua. В даному відогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель G W S сто вісімдесят L I. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, додаткове руків'я, флянець, гайка, ключ для зміни витратних матеріалів, захисний кожух та, власно кажучи, сама кутова шліфмашина. Акумулятори та зарядний пристрій в даний комплект не входять. Проте ми неодноразово вам казали про те, що комплектація акумуляторів та зарядних пристроїв може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – вісімнадцятивольтовий акумулятор. Кількість обертів на хвилину – одинадцять тисяч. Габарити триста сорок вісім на сто двадцять міліметрів. Вага інструменту одна ціла шість десятих кілограми. Гарантія від виробника дванадцять місяців та додатково двадцять чотири місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch протягом чотирьох тижнів з дня придбання. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даної кутової шліфмашини, ми підготували акумуляторний блок серії ProCore чотири ампер-годинний. До речі, акумулятори серії ProCore мають зменшену вагу та покращену енергоефективність, а в поєднанні з безщітковим інструментом діє технологія Biturbo Brushless, тобто досягається максимальна можлива потужність. Про саму кутову шліфмашину, як ви бачите, є можливість кріплення додаткового руків'я як з лівого, так і з правого боку. Кожух даної кутової шліфмашини може змінювати своє положення безінструментально, завдяки натисненню на металевий важіль. Руків'я у нас в хваті однією рукою, що досить зручно, та воно у нас прогумоване, завдяки цьому інструмент не ковзає у вас в руках під час тривалої роботи. Коли ми вже під'єднали акумуляторний блок, можемо надати вашій увазі перевагу даної кутової шліфмашини в плані захисту. Наприклад, запускаємо дану кутову шліфмашину, від'єднуємо акумуляторний блок, вона в увімкненому стані, та знову його підключаємо. Кутова шліфмашина не запуститься. Для того, щоб її запустити, потрібно її вимкнути та знову увімкнути. Так як дана кутова шліфмашина оснащена безщітковим мотором, є і додатковий захист від дрібнодисперсійного металевого пилу, так як безщіткові мотори до цього досить прискіпливі. Bosch передбачив це та зробив спеціальну накладку з сіткою, котра запобігає потраплянню такого пилу в мотор інструменту, а також запобігає потраплянню дрібнодисперсійного іншого пилу, тобто досить приємний додатковий захист. Друзі, основною перевагою безщіткових моторів є те, що вони мають більший ресурс та більшу потужність, а також відсутня необхідність сервісного обслуговування. Немає вугільних щіток, немає що обслуговувати. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу можливості комплектації даного інструменту з іншим акумуляторним інструментом або комплектації акумуляторів та зарядних пристроїв, звертайтесь до менеджерів нашого сайту instrumentarium крапка com крапка ua. Вони підберуть вам саме той комплект, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. Вам подякував та до нових зустрічей!